Привіт-привіт! З вами я, Мирослава Загоруйко, і сьогодні хочу вам показати побутову хімію, яка вже буде доступна замовленням по каталожній ціні в наступному каталозі. А зараз ви можете замовити цю продукцію, цю побутову хімію, привіт-привіт, зі знижкою мінус 50%. Деякі товари вже розібралися, деякі засоби побутової хімії, дещо ще є в наявності, то ви ще можете встигнути і зробити собі замовлення. То починаємо розпаковочку звідси. Щоб отримати, там така умова є, щоб отримати побутову хімію зі знижкою мінус 50%, ви маєте зробити замовлення всього лиш на 25 бонус балів. Робите замовлення на 25 бонус балів, і ви можете отримати лише по одній штучці з замовленням. Тобто не можете безкінечну кількість штук замовляти, тільки по одній штучці. Так, це такий захист. Це накладна, і в мене тут виключно тільки побутова хімія, та, що йшла при замовленні на 25 балів. Оскільки в мене попереднє замовлення вже було зроблене на 25 балів, я взяла другу частину, і тому в мене тут вся побутова хімія, яку ви можете собі замовляти з великою знижкою. І все, що в цій коробці, мені вийшло до оплати 996 гривень 50 копійок. Якщо брати по повній ціні, по ціні каталогу, це всі оті дві коробочки, привіт, Олічка, дві коробочки буде вам без знижки. Якщо ви не пройдете реєстрацію до мене, не отримаєте свою знижку, вам ця побутова хімія буде 2328 гривень. Ось така, покажу вам накладна, видно вам тут, бачите, тобто по каталогу і до оплати, ну і плюс податки, як завжди. Тобто ось така економія, ось така вигода, тому дуже вам рекомендую пройти реєстрацію до мене в команду, отримати свою знижку і отримати можливість замовляти товари по акціям. У нас дуже багато завжди акцій. Я завжди розповідаю в приват кожному, які в нас є акції, як найкраще, найвигідніше можна зробити замовлення. Тобто я розповідаю навіть, як можна зробити замовлення в вашу користь безкоштовно, щоб вам це нічого не прийшлося платити за ваше замовлення. І я це все вам підказую і допомагаю робити такі гарні замовлення, щоб ви були раді, що ви працюєте разом зі мною. Так, витягнула я Зараз, бо я ще не вивчила, це новиночка, це літра. Я так скажу, літра. Це розтворитель, пише засіб для видалення вапняного нальоту з органічним оцетом і лимоном, лимонною кислотою. Органічна формула засобу на основі оцетової лимонної кислоти і цукру ідеально підходить для очищення вашої ванної кімнати, кухні від вапняного нальоту та усунення характерно неприємного захисту. Продукт не містить також жорстких кислот, як азотна та соляна кислота. І як спосіб нанести ось це, щоб забрати вапняний наліт. Повністю все, як користуватися, я виставлю під відео на YouTube каналі. Звісно, бо тут в Instagram не поміститься, тому переходьте в мій YouTube канал, там буде більший опис, або долучайтесь до мене в команду, і я вам це скину в приват. Потім це у нас для миття, прибирання, тут по картинці видно, бо тут якби було чайничок. По картинці привіт-привіт, Наталочка, видно, що це для нальоту вапняного, а тут для прибирання. Це в нас універсальний натуральний очисник поверхонь, об'єм 1000 мл. Екологічно чиста формула засобу забезпечує ефективне та гігієнічне очищення різних видів поверхонь у вашій оселі. Підходить для кахелю та керамічної плитки, мармуру, граніту, підлогового покриття з лінолеумом тощо. Гліцериновий склад очищення надає блиску поверхні. Засіб є щадящим до довкілля. Тому наші оці засоби натуральні, привіт-привіт, екологічні, і ви можете не переживати для своїх ручок. Там виключно йдуть аромамасла натуральні, нема агресивних фосфатів, парабенів, тому ось ця натуральна такі засоби по догляду за домом. Тому я собі замовила всі по одній штучці, так як це можна було замовити. Так, це в нас є отака для дерева. Круто, так. Ось така дерев'яний для очищення, для підлоги миття. Зараз почитаю, що тут нам переклали. Засіб для очищення дерев'яних поверхонь. Супер, у мене дерев'яна кухня. Буду чистити, вам покажу в сторіс. Заходьте до мене в сторіс. Привіт-привіт, Наталочка. Заходьте в сторіс і ви побачите, як вона очищає. Буду тестити всю продукцію, буду показувати.
Так, 1 літра засіб для дерев'яного паркету та підлоги з ламінату відмінно очищає та суттєво подовжує термін служби вашої підлоги завдяки своїм властивостям формули на основі мила з оливкової, кокосової та соняшникової олії. Продукт ефективно видаляє бруд, розводи, плями, при цьому не пошкоджує поверхонь, а навпаки зберігає природній блиск дерева завдяки вмісту гліцерину. Підходить для будь-якого типу підлоги, дерев'яних поверхонь, двері, вікна, столи тощо. Після обробки поверхонь засобом приміщення наповниться освіжуючим цитрусовим ароматом із олій цедри, апельсину і лимону. Не потребує змивання, не містить фосфатів. Привіт, привіт. Тобто це супер, Наталочка, рада тебе бачити, це супер теж натуральні, все повністю натуральні засоби, які не будуть шкодити як вашим ручкам, так і вашим поверхням, так і нашим навколишнім середовищам. Тому я рекомендую, поки є ще в наявності, ви маєте можливість замовити зі знижкою мінус 50%, ви його замовляйте, не пошкодуєте. У цій коробочці остатній такий засіб. Так, цю коробочку я вже була розкривала, вона трошки була побита Укрпоштою. Замовляла на Укрпошту, тому що не було 1200 гривень, щоб нова пошта безкоштовна була, а Укрпошта від 800 гривень доставку оплачує компанія, то відповідно я замовила Укрпоштою. Термін доставки не був надто довгий, воно прийшло фактично там на 2 дні пізніше, ніж зазвичай. Привіт-привіт. Тому, ну, якщо ви для себе і вам не спішно, ви не клієнтам замовляєте, то можна Укрпоштою, але перевіряйте, чи все гаразд. Якщо, наприклад, прийшла, от я зараз вам покажу коробочку, як в мене трошки помнута, і у вас є підозри, що там щось розбилося, а розбилося не через те, що на складі поставили розбите, а розбилося через те, що воно їхало і кидалося, неналежно транспортувалося, і ви просто пишете в транспортній накладній, що ви деякий товар не забираєте, це повертається на склад, і склад тоді вже повертає вам належну, в наступній коробочці належну продукцію, а з транспортною компанією сам розбирається. Настільки вигідно працювати разом зі мною в команді. Ви звертайтеся до мене, я завжди в будь-якій ситуації, знають всі, хто зі мною співпрацює, завжди швиденько допоможу, тому що люблю свою роботу, люблю свою компанію, хочу, щоб ви в мене всі були мої клієнти задоволені і щасливі. Так, тут такі бебі такий класний, така манюня. Тут ми будемо прати. Це пом'якшувач для прання. Це теж літра, все по літрі, що я вам показала. Дуже вигідно, такий великий об'єм, тобто баночок мало. А ще по баночці видно, що вона вторинна сировина, тобто вона піддається обробці. Тут ззаді повні є ці емблемки, тому вона теж, цей пластик не буде зашкоджувати нашій природі. Так, натуральний пом'якшувач тканин з кокосовою олійкою. Пом'якшувач тканин виготовлений на 100% з рослинно-активних речовин, які глибоко проникають у волокна тканини, забезпечуючи вашим речам м'якість і первинну пухнастість. Засіб полегшує процес прасування, підходить для білого і кольорових речей. Пом'якшуєш, надає лише приємний свіжий аромат щойно випраної білизни. Не залишає слідів, не містить барвників, парабенів, фосфатів та оптичних відбілювачів. Тут спосіб застосування. Я вам, звичайно, все під своїм відео напишу більш на YouTube каналі. Тут просто залишу, що я замовила, а на YouTube каналі ви переходьте, будете читати, що там, тому що там є можливість більше символів написати. А всі, хто кому цікаво, пишіть мені в приват, хто з моєї команди, хто хоче до мене зареєструватися, я вам надам детальну інформацію, як в нас працює. В нас працює, що коли ви реєструєтеся до когось, то він виступає вам вашим інформаційним спонсором, і ваш інформаційний спонсор зобов'язаний з вами працювати. Тобто це так, якби ви маєте своє підприємство, до вас приєднуються працівники, і ви маєте надати працівникам певну інформацію. Ось так ми працюємо, тому якщо ви хочете працювати разом зі мною, щоб я вам надавала інформацію, що я вам допомагала в роботі, тому я вас запрошую до себе в команду, я буду надавати вам абсолютно всю інформацію, колажі для реклами розробляю самостійно для всієї команди, пишу тексти для того, щоб вони були правильно написані і мали правильний офер, дедлайни, що це дуже важливо для продаж онлайн. Ну і також буду надавати якомога кращу інформацію, щоб ви могли скористатися з вигод якнайбільше. Бо якщо ви знаєте інформацію, то ви знаєте, як можна краще вирости як би краще заробити, зекономити, тому що в нас є три види заробітку. Перший з них – це економія, другий, коли ми вміємо правильно продавати, а в нас для цього є хороші інструменти. Так, Наталочка, дуже тобі дякую. Хороші інструменти, наприклад, в нашій структурі є чат-боти, тобто є дисконт-бот, є RC Livesta система, автоматизована рекрутингова система, яка буде рекрутувати до вас, тобто реєструвати до вас на автоматі людей, і вам не прийдеться з ними переписуватися дуже довгий час і витрачати на людей, які будуть з вами спілкуватися, потім скажуть, що їм це не підходить. Тому дуже круто, що в нашій команді, в нашій структурі, в моїй команді є такий інструмент, і він полегшить вашу роботу і допоможе вам швидше вийти на результат, швидше поставити собі ціль і закрити омріяного статусу директора. Це дуже круто. Так, що це я витягнула? Тут так гарно мені запакували, мушу його розпакувати. Це я все собі замовила. Так, треба, може, було біля вас протестити, ну, але тут пише лимончик, ви знаєте, як лимончик пахне, то я так думаю, те, що я розкручу, але тут треба, напевно, силу, щоб розкрутити, то розкручувати не буду. Тут зручно, бачите, в цих всіх ковпачках є ось тут така штучка. Значить, тут закручено все. Якщо є така штучка, значить тут є плівочка, яку треба буде, отака, бачите, плівка. Ви просто берете оцю штучку, відкрию вам лайфхак, хто мене дивиться, ставите сюди, так от, догори ногами корочок, бачите, і прокручуєте. Супер, це так для таких ніжних леді, як я, щоб не тратити лишню силу. І воно тако проріжується, воно тако прорізалося, так, я погано прорізала, зараз я пройду по колу, і воно відкривається. Тобто це не треба зусиль, воно зроблено спеціально для того, щоб легко і вам зручно було працювати. Бачите, отак воно відкривається і все. От такий цей, пам'ятаєте, є тут така штучка, ви так просто притискаєте і прокручуєте, і тоді вже, ну, такий легесенький аромат, ну, не синтетика точно. Тому зручно. Пам'ятаєте, така штучка, вона багато дає, але коли я бачу, я розумію, що виробник про мене піклується і хоче, щоб для мене, щоб я така леді з манікюрчиком не псувала нігтики, і вони вже для мене зробили такий ножичок, ви його просто розвертаєте другою стороною і відкриваєте. Тому дякую виробнику, <laughs> що він так заздалегідь передбачив, що не всіх є мужчини. <laughs> От. Так, розпаковуємо.
Дякую, до речі, склад, що ви так гарно працюєте, ви так гарно пакуєте. У мене ніколи нічого не протікає. Дуже задоволена, при тому, що Укрпошта точно видно по цій посилці, що вона її жбурляла, бо вона помнута зі всіх сторін. Якби не було так гарно запаковано, то точно б щось протекло. Так, це у нас що є? П'ятновивідник для прання. Так, це в нас 500 мл. Це все Туреччина, не пам'ятаю, чи сказала. Так, активний засіб для видалення плям, 500 мл, екологічний, чиста формула на водній основі. Уявіть собі, супер, треба попробувати. Я попробую. Чи на водній основі зможе він вивести агресивні п'ятна? Треба буде їх десь знайти або створити, тому що якось, ну не знаю, не куцькаємося ми, тому якось нема так п'ятин, хоча я маю польський п'ятновивідник, я завжди його даю в прання, ну якби плям немає. Буду пробувати цей на водній основі. З легкістю віддаляє будь-які види пляму, бруд і жир. Засіб відмінно впорається із плямами від соусів, шоколаду, хочу на це подивитися. Шоколаду, майонезу, трави, косметики, ну, мабуть, на помади нашої стійкої, олій, фруктового соку, чаю, кави, нетекстильних виробів, килимові оббивці м'яких меблів. Ефективно очищає комірці та манжети, усуває бруд зі штучних квітів. Ух ти, ніколи не використовувала, треба спробувати. Рулонних штор, пластикових поверхонь, вікон і кованого заліза, позбавляє засохлих забруднень, таких як плями від комах та пташиних послід. Завдяки відсутності абразивів у складі та ретельно відібраним хімічним речовинам продукт не пошкоджує тканинний одяг. Продукт підходить до машинного та ручного прання кольорових, чорних та білих речей. І там далі спосіб наносити. Нанесіть шоколад і перевіримо. Треба буде, будемо експериментувати, дівчатка, тому мене цей засіб подивував. Його вже немає на складі, його розібрали одним з перших, ну, мабуть, через те, що він на водній основі, натуральний, не хімічний, не синтетичний, без парабенів і сульфатів. Будемо пробувати, як Наталочка сказала, терти шоколад на своє біле плаття. <laughs> Ну ладно, на тому не ризикну. Візьму просто якусь біле полотенечко і попробуємо, чи справиться цей засіб з шоколадом, ну, травою. В принципі, я знаю, що трава дуже-дуже не відпирається. Я б хотіла попробувати поїздити на траві.
І попшикати, чи забере траву. <laughs> Та, Наталочка. Так, і ще один засіб, його теж вже розібрали. Я не знаю, коли буде доставочка, в нашій групі напишу моїм бджілочкам, моїм квіточкам. Це засіб для видалення жиру та бруду. Ось такий, теж його нема, теж один з перших розібрали. Три товари немає, з тих, що я вже розпакувала. Тут є 7 одиниць, 3 немає. Тому ви ще маєте можливість придбати те, що є, оці літрові засоби. З пшикалками вже забрали. Так, це є засіб для видалення жиру та бруду з олією лимонної шкірки. 500 мл. Активна формула засобу відмінно усуває жир, залишки пригорілої їжі та плям від харчових продуктів. Підходить для очищення кухонних поверхнь, витяжок, фритюрниць, вбудованих в духовний шкаф, плит і стін. Більш того, безпечний склад засобу підходить для прання білизни та миття посуду. О, круто! Завдяки вмісту олії цедру, лимону усуває небажані запахи на кухні. Не підходить для використання на фарбованих та лакових поверхнях, лінолеумі та мармурі. Запам'ятали, не підходить. Оце це важливо, щоб не пошкодити. Завдяки вмісту олії цедри лимону усуває неприємний. Ага. Після застосування на пластику засіб слід негайно змити. Негайно змити, щоб уникнути пошкодження поверхні. Не містить їдких речовин. І так далі спосіб, як наноситися. Все в одному. Так, ось такий, привіт-привіт, Олександр, рада бачити. Ось такий крутезний засіб, буду теж тестити, буду з вами ділитися в сторіс, як він працює, але поки що його немає на складі. І рідкий гель для прання. Універсальний натуральний гель для прання. Він ще є в наявності, це вже все. Так що в мене вся оця така натуральна. Я така рада, що в нас така натуральна продукція війшла в наш каталог. Я дуже задоволена. Я не скажу, що ціни є дуже високі, ціни досить нормальні, достойні ціни. Ну, зараз з мінус 50% це я взагалі вважаю, що це як халява. <laughs> Такі гарні ціни. Я знаю, що будуть все одно акції, я все одно буду купляти їх по акціях, тому що я за натуральність, я люблю, щоб все було екологічне, без фосфатів. Ну, я за те, щоб наша екологія не псувалася. І це для мене дуже важливо.
І для прання це літровий засіб, гель для прання містить натуральні жирні кислоти та активні речовини рослинного походження, відмінно видаляє будь-які види плями, бруду і жир із ваших улюблених речей, не пошкоджує тканини. Екологічно чиста формула продукту ідеально підходить для видалення плям із дитячих речей. Супер! Підходить для машинного та ручного прання кольорових чорних і білих тканин. Усі діючі речовини повністю вимиваються після полоскання. Не містить хімічних продуктів нафтового походження, лауросульфат натрію, парабенів, барвників, консервантів, фосфатів і оптичних відбілювачів. Ось такий крутий засіб для прання, універсальний. Буду дуже рада ним попрати. Сьогодні прала <laughs> вже нашими засобами, які вже в нас є. Це новиночка, поперу, коли назбирається, поперу і скажу вам в сторіс, як він справився, чи він кращий за те, що в нас є. Ось це всі товари, які можна придбати зі знижкою мінус 50%. Ось цих трьох вже немає, так? Яких це трьох немає, зараз покажу. Але, можливо, зараз буде доставочка, ось цих трьох немає. Ну, на сьогоднішній день. Завтра, може, вже і інших не буде, але ось ці вже розібрані. Ці ще є 4, тому рекомендую, поки є, замовити 50%. Це дуже вигідна ціна. Уявіть собі, скільки товарів, мені це вийшло менше 1000 гривень. А якщо б не знижка, я б заплатила 2328. Уявіть собі, наскільки круто економити. Ну, ціни, ну, найдорожчий засіб – це універсальний натуральний гель для прання. Він мені вийшов 164,50. От то, що я саме останнє говорила, гель для прання – це цей. Так, цей гель для прання, він найдорожчий, це 164,50. Всі решта 139,50, 129,50, 129,50, 139,50, тобто, ну, це дуже для літрового об'єму це дуже вигідно. Але пам'ятайте, що з 50% знижки умова 25 бонус балів, і ви берете цей товар. Оскільки перша посилка пішла моя з 25 балами, вона поїхала до клієнта, то оці товари я собі забрала. Оскільки можна було так зробити. І вам так рекомендую працювати. Це дуже вигідно, дуже круто, правильно працювати. От зараз, наприклад, у нас теж є два товари зі знижкою мінус 70, і ви можете собі, оскільки він йде накопичувальний в період тижня, то ви можете собі теж призбирати товари і замовити всі товари зі знижкою 70%. Це дуже круто. Ну і в нас дуже багато різних акцій. Все скинула в групу, ви бачили.
Все на молекули вам розбила, щоб ви знали, що для нових консультантів, що для діючих консультантів, щоб ви могли і пояснити новим своїм, і для себе могли якомога краще скористатися. А наразі буду з вами прощатися. Дякую, що ви зі мною були, мене переглядали, мені дуже приємно. Коментуйте моє відео, пишіть, що вам цікаво, пишіть, що ви хочете працювати разом зі мною. Я надам вам всю інформацію, які інструменти працюють в моїй команді. А наразі вас всіх обнімаю, обнімаю ніжно, ніжно, сильно, сильно, з великою любов'ю. І дякую вам, дякую, Наталочка. Пока-пока, мої любі, дорогі. До зустрічі!